Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини, з вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут.
Понад сімсот мільйонів гривень на ремонт доріг у прифронтових областях виділив Кабмін, заявила прем'єрка Свириденко. Мінфін провів четвертий аукціон з обміну облігацій внутрішньої державної позики. Задоволено заявок на понад п'ятнадцять мільярдів гривень. Попит з боку учасників ринку був високим. Подано двадцять одну заявку на загальну суму сімнадцять мільярдів гривень, із яких задоволено заявки на п'ятнадцять мільярдів гривень. Інвесторам було запропоновано обміняти облігації із погашенням п'ятого листопада двадцять п'ятого року на нові папери з терміном обігу до двадцять п'ятого липня двадцять дев'ятого року. Новий випуск має дохідність п'ятнадцять відсотків річних і передбачає купонний платіж сімдесят п'ять гривень за кожну облігацію кожні півроку. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року програмою «єОселя» скористалися понад три тисячі двісті українців. За два місяці видано більше трьох мільярдів гривень пільгових кредитів на купівлю житла. Загальна кількість поданих заявок лише за липень перевищила сім тисяч. І це свідчить про високий попит на програму. Програма продовжує працювати для військових, медиків, вчителів, а також усіх українців, хто має офіційний дохід. Якщо ти хочеш придбати або продати свою нерухомість, звертайся до нас. Ми тобі допоможемо, надаємо повний супровід від підбору об'єкта до оформлення документів. Став плюс в коментарях, та ми з тобою зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. І гарного дня вам бажаю. Привіт з Хрещатику. Точніше, з Майдану Незалежності. Ось Майдан Незалежності, а он Хрещатик.